Радий вас вітати в навчально-практичному центрі зварювальних технологій. Сьогодні хотілося б для вас показати коротенький майстер-клас безпосередньо по зварюванню алюмінію з алюмінієвих алюмінієвих сплавів за допомогою напівавтомата. Так, ви не, не почулось вам це, що зварюється напівавтоматом саме алюміній. Раніше е, довго не могли зрозуміти, як це саме процес відбувається, але завдяки сучасному зварювальному обладнанню ми можемо виконувати такі функції, тобто зварювання алюмінію. До цього ви з теорії знаєте, що алюміній безпосередньо зварюється або алюмінієві сплави тільки в змінному струмі, да, тобто струм А С. Але ми будемо сьогодні зварювати струм D C. Завдяки чому саме відбувається зварювання, так, е, нашого обладнання? Чому саме цей зварювальний апарат зварює в постійному струмі алюміній? До якогось часу певного, да, е, це було незрозуміло для всіх. Але наші винахідники, так, і не тільки наші, це у всьому світі вже практика така, е, вони почали використовувати саме МІГ зварювання. Тому що ви знаєте, у нас існує МАГ зварювання і МІГ зварювання. Чим відрізняється МАГ зварювання від МІГ зварювання? Якщо хтось мені допоможе, буду радий почути відповідь, правильно тільки. Не хвилюйтесь, якщо ніхто не знає, то я вам легко зараз все розповім. Чим саме відрізняється МАГ зварювання і МІГ зварювання? Е, МАГ зварювання — це у нас з перекладу з англійської мови, да, або Mechanical Active Gas, да, це у нас механічне зварювання в середовищі активного захисного газу. Які у нас саме бувають активні захисні гази? Активні захисні гази у нас існують такі, як широко використовані в зварюванні, це у нас або азот, або всі ми знаємо, це вуглекислий газ, тобто С О два. Е, також активне захисне зварювання можна ще використовувати безпосередньо суміші різноманітні, да? Тобто суміші пропорціонально, е, захисного газу аргон, чи то захисного газу там С О два. Ну, з певної пропорції для певних видів металів, стиків та іншого. Але сьогодні у нас іде розмова саме про МІГ, тобто Mechanical Inert Gas. Тобто саме інертний газ нам буде допомагати зварювати, е, кольоровий метал, в даному випадку у нас буде алюміній. Тобто його формула алюміній магній три, присадковий дріт також, також у нас буде використовуватись саме алюміній магній три. Що хотілося б з історії додати, да? Коли саме вперше винайшли це все, е, цей вид зварювання, вперше його винайшли безпосередньо в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Е, Євгеном Патоном, так? Потім ви знаєте, його син був Борис Патон, якого вже, на жаль, також немає. І саме з сорок восьмого року почалось використовування саме напівавтоматичного зварювання. Але зварювання алюмінію тоді не розуміли, як робити. Чому? Ну тому що алюміній вимагає в першу чергу від себе ідеальної підготовки від зварника також. Тобто потрібно нам як зачистити всі заготовки ідеально, зруйнувати ту саму оксидну плівку. Оксидна плівка у нас звідки з'являється? Безпосередньо вона у нас з'являється із того, що у нас повітря має, зрозуміло, собі вологу містить. Так? Тобто, в залежності від ступені вологи, у нас алюміній як швидко вкривається оксидною плівкою, так і по чуть-чуть, да? Ну, медленніше. Але під час довготривалого зберігання алюмінію перед початком зварювання нам його необхідно що? Ну, підготувати, тобто зачистити кромки. Це ми ще до цього дойдемо. Але як же саме відбувається пульс, е, зварювання е, МІГ? Е, перше МІГ зварювання саме алюмінію за допомогою пульс зварювання у нас з'явилось в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тобто винахідники вийшли за допомогою пульсивної дуги, так, у нас саме відбувається зварювання. Ну і саме у нас руйнується та ж сама оксидна плівка, яка нам не дає зварювати метал. Для того, щоб е, нам налаштувати зварювальний апарат, ми зараз до нього дойдемо. Я все вам розповім. Е, безпосередньо сьогодні ми будемо використовувати е, захисний газ, який нам допоможе зварювати алюміній. Це у нас газ аргон. Отже, продовжуємо наше заняття. Е, ми тільки що з вами вели розмову безпосередньо про саме захисний газ, тобто вели розмову, що у нас для е, МІГ зварювання, тобто інертного е, газу, нам потрібен саме газ або гелій, або е, газ аргон. Різниця між газом гелієм і газом аргон саме тільки в тому є, що трохи вища якість зварювання, так? Але зрозуміло, що е, собівартість самого газу аргон і газу гелій е, в п'ять разів різниця. Тобто газ аргон в п'ять разів дешевше стоїть, ніж газ гелій. Тому газ гелій використовують в досить тонких і досить безпосередньо е, якісних тільки зварюваннях. Тобто трубопроводи, якісь делікатні, медичне обладнання, це все вариться безпосередньо в захисному газу гелії. Щоб ви розуміли, що зварювання алюмінію безпосередньо у нас не тільки відбувається за допомогою звичайного для нас, якщо ми беремо, я е, підготував пальник ТІГ, да, то у нас е, безпосередньо зварювання, це у нас е, ТІГ пальником, не плавлячися вольфрамовим електродом, тобто тунстен інертгас, да? В перекладі це у нас вольфрам. Але Цю тему ми вже з вами проходили, хотілося б сьогодні зупинитись безпосередньо на зварюванні МІГ. Але для вас, може, це буде новинка, може, хтось для себе відкриє новинку. Щоб ви розуміли, у нас є як МІГ, так ТІГ і так ем ем а зварювання. Але не всі знають, а може знає тільки декілька, що також у нас можливо зварювання алюмінію, да, або з алюмінієвої деталі за допомогою ем ем а зварювання, а саме електродом. Електроди у нас спеціальні. Е, за допомогою цього електрода ми можемо зварювати також алюміній. Для чого я його вам показую? Для того, щоб ви розуміли, що існують різні види на даний час зварювання. І мова йде сьогодні саме про сучасне зварювання, яке в нас буде відбуватися. Ну, зараз проведемо підготовчі моменти і почнемо зварювати. Безпосередньо, що потрібно для того, щоб проводити мікс зварювання? Тобто нам потрібно джерело живлення, тобто зварювальний напівавтомат. Зварювальний напівавтомат може працювати як від мережі двісті двадцять вольт, так і від мережі, мережі триста вісімдесят. Сам зварювальний апарат у нас на даний, ну, в даному моменті це у нас безпосередньо зварювальне обладнання, яке працює від мережі двісті двадцять вольт. Для того, щоб працювати нам е, за допомогою, ну, зварювати за допомогою алюмінієвого дроту, що нам потрібно зробити? Трохи переоснащити саме зварювальне обладнання. Тобто це у нас звичайний напівавтомат, який е, учора зварював способом МАК, а сьогодні він буде зварювати способом МІГ. Тобто середовище захисного інертного газу. Для цього нам потрібно пальник. Пальник звичайний, для звичайного напівавтомата. Нічого в ньому різного немає. Це, це таке, як є, так і є. Тобто різниці в них немає. Але різниця є в самому оснащенні пальника. В самому пальнику ви знаєте всі вже з теоретичної частини, що у нас всередині знаходиться е, безпосередньо направляючий, да, е, кабель-канал, в якому безпосередньо у нас є, ну, мовно кажучи, всі її називають пружиною. Чому пружина? Зараз я все покажу. Е, для зварювання чорного металу і дротом, да, безпосередньо, хотілося б ще вам показати зразки зварювального дроту, чим саме різні, різняться вони, так? То це у нас дріт для зварювання алюмінію, це дріт для зварювання у нас безпосередньо чорних сталей, да, тобто металів. Можете подивитися. В чому саме різниця? Зрозуміло, що він у нас м'якіший трохи. То для подачі дроту, а дрот саме у нас, дріт саме у нас подається по каналу цьому, так? Нам потрібно стандартний канал, який виконаний саме з пружини, да? Ми його демонтуємо з пальника. Отакий у нас має вигляд, але він нам не потрібний. Чому саме він нам не потрібний? Ви всі знаєте, що е, міцність металу, да, Чорного і кольорового в даному випадку алюмінію суттєво відрізняється. Якщо нам використовувати оцей канал для подачі дроту, безпосередньо під час зварювання у вас що буде? Просто у вас закусить всередині дріт зварювальний. Чому? Ну тому що він буде постійно тертись від, ну, від метал, так? І потім у нас насобирається певна стружка, да? І потім заб'ється і вийде з ладу зварювальний апарат. Тому для зварювання е, алюмінієвих деталей і подачі дроту використовують саме тефлоновий кабель-канал. Тефлоновий кабель-канал дозволяє нам використовувати подачу дроту е, ну, безперервно, тобто ніякої різниці немає, якщо використовували звичайний дріт, звичайну пружину. Тому для того, щоб почати зварювання, нам потрібно його замінити. Як він правильно встановлюється? Ви бачите, з однієї сторони у нас є шматок пружини. Навіщо це зроблено, як ви думаєте? Сам тефлон, він витримує температуру, але якщо занадто вона буде висока, так, правильно, щоб не плавилася. Якщо вона буде занадто висока, то у нас що буде? Ну, зрозуміло, що воно також вийде з ладу. Тому за допомогою е, даного е, кабель-каналу тефлонового ми його зараз будемо монтувати в сам пальник.
А можна мені?
Беремо пальник і монтуємо саме сюди. Артем, допоможи мені, будь ласка. Як саме це робиться? Пружиною, так, ми подаємо, тримай пальник, спочатку, так, і направляємо сюди. Для того, щоб він легко заходив, нам потрібно його трохи розрівняти. Доцільна довжина самого пальника для зварювання алюмінієвим дротом має бути не більша, ніж три метри. Якщо буде більше, ніж три метри, в даному випадку у нас зварювання буде відбуватись неякісно. Тепер ми фіксуємо за допомогою пасатиж у самому рукаві. Ще що хотілося б додати безпосередньо. Для зварювання нам потрібно не тільки кабель-канал тефлоновий, нам потрібно спеціальний сам е, накінечник. Да? Вони існують різних видів, е, вони різняться, йдуть в такому от ремонтному комплекті. Да? Тут йде ролик для зварювання дрота, саме алюмінієвого, да, подачі. І безпосередньо, в залежності від діаметру дроту, у нас є різні наконечники, так само і під алюмінієвий дріт. Тому використовуємо дріт, ой, наконечник діаметром один міліметр. Чому? Тому що у нас безпосередньо зварювальний дріт, діаметр його також один міліметр. Неможливо встановити нуль вісім дріт у наконечник один міліметр. Чому? Проходить він буде, отвори будуть там, да, трохи більше, але саме за допомогою цього е, наконечника у нас відбувається контакт самого дроту, да, тобто ми через нього подаємо струм. Тепер монтуємо сам пальник. Сам пальник монтується у нас досить легко. Найголовніше попасти у нас тут на спеціальний паз. Да? Тобто ми його вставляємо таким от чином, він у нас зафіксувався. Тепер, для того, щоб Проводити далі подальші дії зварювального обладнання, нам потрібно його зафіксувати. Ми його вставили сюди. Є пальники, які за допомогою поворотного механізму фіксуються, але у нас в даному випадку прижимаються такою скобою. Затискати тут потрібно добре. Чому? Тому що саме через цей е, кінець е, самого пальника, я вам зараз покажу, через нього проходить електричний струм. Якщо буде е, не досить гарно зафіксовано, у нас буде постійно там підгорати контакт. Тобто, якщо ми ведемо по сам пальник, то якщо тут буде погано зафіксовано, саме сюди у нас подається е, струм. Да? Тепер, що потрібно нам далі для зварювання? Ну, зрозуміло, що нам потрібен зварювальний дріт. Да? Зварювальний дріт алюмінієвий, да, є різних формул. Да? Сьогодні ми будемо використовувати алюміній сорту алюміній магній п'ять. Встановлюємо на місце сам зварювальний апарат. Давайте я не буду зупинятися, якщо когось щось десь цікавить, у когось якесь виникає питання, ви зупиняєте мене, я всім розповідаю, щоб всім було зрозуміло, що ми робимо. Фіксуємо катушку, зафіксували. Для того, щоб почати процес зварювання, тепер нам треба що? Цей дріт подати, ну, безпосередньо до подаючого механізму. Він зараз у нас тут стоїть. Але, опять-таки, я вже переналаштував його, але в нас існують як ролики під алюмінієвий дріт, так і сила його підтискання. Якщо буде сила підтискання така ж, як у звичайному металевому дроті, то що буде відбуватися? Алюміній він досить м'який, опять-таки, він буде зжиматися і буде деформуватися тут. Процес зварювання не буде відбуватися. Тому нам треба виставляти саме ту силу підтискання самої пружини, да, і ролика, яка в нас передбачається в інструкції до зварювального обладнання. Тут у нас все написано, досить зрозуміло для всіх, тобто страшного нічого тут немає. Тепер витягуємо зварювальний дріт, відкусуємо кінчик його, підрівнюємо і безпосередньо вже направляємо сюди у подаючий механізм. Трошки подали його вручну, і потім за допомогою підтискного механізму ми його фіксуємо роликом. Зафіксували. Умовно кажучи, у нас тут все виконано правильно. Але, опять-таки, контролюємо ступінь прижимання самої пружини. Тут ми завершили. Переходимо далі. Тепер, для подальшого налаштування, що нам потрібно? Зрозуміло, що дотримуватись техніки безпеки в першу чергу. Робоче місце зварника має бути що у нас? Заземлене, да? Зварювальний апарат має бути заземлений. В даному випадку у нас зварювальне обладнання заземлюється через самовідку. Тож вмикаємо сам зварювальний апарат в мережу двісті двадцять вольт.
Тепер е, вмикаємо саме зварювальне джерело. Що нам потрібно тепер зробити? Зробити протяжку дроту. Протяжка дрота робиться легко. В самому зварювальному обладнанні у нас є така функція. Так? Ми натискаємо клавішу, і зараз у нас дріт почне поступово подавати в сам канал. Навіщо я вам розповідаю все від початку до кінця, щоб ви розуміли, як правильно налаштувати це все джерело, тому що постійно зварювати таким обладнанням мало хто зварює. Але щоб ви розуміли для себе, що воно у нас існує. І ви могли з легкістю переналаштувати. Кінчик у нас самого дроту вже ми бачимо. Тепер відкусуємо, залишаємо близько десяти міліметрів. Також е, використовується сопла на пальник, умовно кажучи, такі самі, як і для зварювання МАГ, тобто звичайного чорного металу. Накручуємо, затискаємо. І тепер по самому налаштуванню зварювального обладнання. Даний зварювальний апарат у нас є універсальним, він у нас три в одному. Тобто ем ем а, МІГ-МАГ, ТІГ. В даному випадку ми будемо використовувати зварювання МІГ, тобто напівавтоматичне, тому нам потрібно його переналаштувати. Що ми робимо? У нас в самому підменю вибираємо саме безпосередньо, що ми будемо робити, які види зварювання. Тобто ТІГ – це у нас електрод, да, ТІГ – це у нас аргонодугове зварювання, не плавлюючим електродом, тобто вольфрамом. І вибираємо саме налаштування синергетик. Потім безпосередньо в самому зварювальному обладнанні у нас є меню, в якому вказано, які саме захисні гази використовуються. Тобто в даному меню у нас написано, це у нас аргон сто відсотків, да? Вуглекислий газ сто відсотків і суміші. В даному випадку нам потрібно використовувати тільки аргон сто відсотків. Тому вибираємо аргон сто відсотків. Потім в правому підменю у нас також вказано, яким дротом будемо варити. Тобто у нас дріт має бути, ну, може бути як звичайний, так, для чорних металів. Дріт має бути як для нержавіючих сталей, ну і безпосередньо ми вибираємо дріт для зварювання алюміній магнію саме. Роблю уточнення, тому що у нас дріт захисний, ой, дріт зварювальний саме із формули алюміній магнію. Е, тепер як ви думаєте, можна починати зварювання чи ні? Чи щось ще потрібно нам для зварювання? Я під'єднав зварювальний апарат до джерела, але не під'єднав його до захисного газу. На самому зварювальному обладнанні, якщо ми побачимо ззаді, да, з торцевої сторони, зараз я поверну, Ви бачите, у нас два штуцери, да? Один у нас ГЕС підписано, да, газ, і тут газ, да? Але різниця, ви дивитесь сюди, тут, умовно кажучи, фірма Fronius дала підказку для новачків. Ви дивитесь сюди, сюди під'єднується пальник ТІГ, тобто це для ТІГ зварювання. І це пальник для безпосередньо мігмаг зварювання. Зрозуміло, да? При зварюванні електродів захисний газ використовується, як ви думаєте? Не використовується, правильно. Тому зараз ми під'єднуємо саме сюди захисний газ у нас типу аргон. Під'єднуємо саме верхнє. Що потрібно тепер зробити правильно? Налаштувати сам е, газ та подачу його. Е, Подача газу налаштовується у нас безпосередньо на редукторі. Ви зараз це не побачите. Я зараз проведу налаштування на самому балоні, тобто відкручу вентиль і проводжу налаштування самого газу. Ми провели безпосередньо налаштування самого газу, провели налаштування самого зварювального апарату. Що ми можемо робити? Пробувати зварювати, да? Але перед тим, як ми будемо пробувати зварювати, нам потрібно одіти індивідуальний захист. Це у нас безпосередньо маска зварника. Тому хто, будь ласка, буде наблюдати за процесом зварювання, одівайте захисні маски зварника. Так. Да-да. І тепер безпосередньо перед початком зварювання, що всі зварники роблять? Не кажуть слово очі, да, а ще вмикають у нас витяжку. Да? Ми зараз не зварюємо. Тобто ми не знаємо, правильно налаштували зварювальний апарат чи неправильно, тому в даному випадку ми проводимо налаштування. Тобто перевіряємо, чи всі функції у нас правильно працюють. А, ще хочу хотілося б додати. Ми з вами вели розмову на початку самого заняття, що ми будемо зварювати за допомогою саме функції пульс. Так? Тобто ми її також вмикаємо в самому апараті. Включили режим пульс, і тепер саме за допомогою пульса ми будемо проводити зварювання алюмінію напівавтоматом. Будь ласка, очі. Так.
Зачищаємо щіточкою. Дивимося, яким утворюється валик. В принципі, подача дроту нормальна, сила струму нормальна. Тепер саме проводимо контрольний зразок зварювання безпосередньо заготовки. Так? Е, сама заготовка у нас вже налаштована. Що значить налаштована? В даному випадку ми зняли оксидну плівку, я вам розповідав, ми її зачистили. Тобто ми зачистили тут, зачистили тут і будемо зараз зварювати таврове з'єднання. Для зручності, що нам потрібно зробити? Краще присісти, тримати пальник в руці. Робимо прихватки з двох сторін. Очі. Зробили прихватку з однієї сторони, підровняли. Робимо прихватку з іншої. Очі. Виконали прихватки і тепер робимо зварювання. Давайте я е, буду повернутий до вас, щоб вам краще було видно. Очі. Тепер наплавлений метал нам потрібно зачистити і подивитися якість самого зварного з'єднання. На даному зразку ви бачите, що саме те, що вважалось колись неможливим, стає можливим. Тобто алюміній зварюється напівавтоматом, а саме за допомогою мікс-зварювання. Тобто Mechanical Inert Gas, за допомогою інертного газу типу аргон. Якщо у когось якісь виникли питання, я вас всіх уважно вислухаю. Не соромтесь, питайте. Це поки ми навчаємося, потрібно питати. Потім підете на роботу, вже будуть питати з вас. Може, хтось хоче спробувати.
А ну хтось хай попробує дійсно, що ви боїтеся?
Добре, тоді спробуємо це все на виробниче навчання.
Обладнання навіщо? Добре.
Якщо потрібно зробити ще демонстрацію, як саме горить дуга, хтось хоче підійти ближче і подивитися, як саме відбувається е, підпал дуги, як саме тримається дуга. Підходьте ближче, я спробую ще раз це продемонструвати вам. Можете підійти ближче, але в обов'язковому порядку дивимося в маску. Всі стали, всім видно, да? Я буду так, щоб вам було якнайкраще. Очі.
В принципі, ті ж самі рухи, що під час зварювання звичайним дротом, тобто чорного металу, да? Але сам процес відбувається в два рази швидше. Чому? Сам алюмінієвий дрот, дріт, він е, швидше плавиться, ніж звичайний стальний дріт. Тому процес відбувається в два рази швидше. Опять-таки проводимо зачищання. Зрозуміло, що якість самого зварювального з'єднання, вона не така гарна, як зварювання в аргоні. В аргоні буде там ідеально просто. Але під час зварювання, де саме таке зварювання використовують? Якщо зварюють е, алюмінієві каркасні деталі, які потрібно зварювати швидко. На прикладі сам бачив особисто на заводі «Пожмаш» в Ладані в Чернігівській області, так, то вони варять саме рами для пожарних машин із е, алюмінієвих конструкцій, тобто з квітників, з профільних труб, з алюмінієвих. І варять саме за допомогою даного виду зварювання.
Вона вона надежда.
Да. Можемо заварити і переламати.
Дай попробуй, хай отломаю.
Провар, да, якщо бачите. Тобто аж проварюється сюди, проплавляє. Тобто саме тут. Тобто сама якість ще в першу чергу залежить від самого захисного газу. Якщо це газ у нас аргон, і існують різні види газів аргон. Є аргон газ чистий, є з різними всякими домішками. Все залежить безпосередньо від фірми, яка вам його постачає. То в першу чергу, якщо гарний газ аргон, то й буде відбуватись гарне зварювання. Якщо, зрозуміло, використовувати під час даного зварювання газ гелій, буде ідеальне зварювання, але він досить коштовний. У кого які виникли питання?
У мене є питання по силу подачі.
Да.
Швидкість подачі проводки яка?
Регулюється синергетично. Тобто всі сучасні зварювальні апарати у нас подають дріт за допомогою синергетичних налаштувань. Тобто ми тільки піднімаємо або зменшуємо силу зварювального струму і пропорційно у нас подається зварювальний дріт. До речі, можна подивитись сюди, якщо когось цікавить швидкість зварювального струму, то ми подивимося, якщо використовуємо силу струму там приблизно сто десять ампер, да, то вольти, бачите, п'ятнадцять, да? А швидкість подачі дроту дев'ять і сім, якщо кого цікавить. Але регулюючи силу зварювального струму,
Вона сама вибирає.
у нас також ще, в залежності від товщини металу, ми також можемо переналаштовувати апарат. Е, вибираємо товщину металу. Да? У нас в даному випадку алюміній був товщиною два. Вибираємо два, і у нас вже сам апарат переналаштувався під силу струму дев'яносто ампер. Все досить легко. З однієї сторони потрібно знати математичні формули для обчислення всіх цих знань, але сучасні зварювальні апарати нам допомагають в цьому всьому, тому нам тільки потрібно їм правильно вміти користуватися.
За, за це, щоб
Якщо до мене немає питань, дякую всім за увагу. Буду радий вас бачити на наступних моїх майстер-класах.
Дякую. Дякую.
Да.